Так, Кам'янське Дніпропетровської області з 10 червня по 16. Давайте подивимося по енергіям, по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки. Пишіть у коментарях ваші загальні запитання та більше інформації, як завжди, ви можете отримати у телеграм-каналі. Так, Кам'янське з 10 по 16. Кам'янське. Активність по повітряному просторі буде. Вороги мають плани і будуть маніпулювати ситуацією. Так, Кам'янське. Тут мені йдуть повторювані циклічні події по руху у повітряному просторі. Далі дивимося. Мені йде робота захисту. Енергії тримаються, тобто робота буде робитися. Те, що відбувається на зараз, от на цьому тижні, так, буде підтримуватися. Активність у повітряному просторі, вона буде зберігатися, ситуація достатньо напружена, от, агресивна навколо води. Води. Ну, тобто це водні, так, стихії. Можуть бути перехоплення якихось цілей, тобто десь недалеко від того місця можуть перехопити. Тут іде відпрацювання. От. Так, давайте подивимося на іншій колоді, так, що нам покажуть, ще, можливо, якусь додаткову інформацію нам дадуть. Кам'янське Дніпропетровської області, так. Багато ілюзій створених у просторі буде на тижні цьому. Так. Мені йдуть активність теж близько води, тобто у повітряному просторі, десь недалеко. От ми можемо то спостерігати і може відпрацьовувати захист. Тобто ціль ворога вона є, і захист може працювати, провокації від ворога будуть в ту сторону. Тобто вони мають конкретну ціль, і вони будуть намагатись її втілити. Мені йдуть відпрацювання, агресивна, знову ж таки, енергія, залежність, відпрацювання і може бути втрата ресурсів, від роботи захисту. От, тут дуже сильна можливість по захисту. З блискавкою помаранчева зона, активності може бути достатньо. Тривожність теж підніметься. Тому реагуйте на тривоги. На окраїнах міста більше активності, але буде багато.